Усім привіт, друзі, усім привітики, з вами біля мікрофону той самий я, Vnuk, і це україномовний ігровий канал. Сьогодні в даному відео ви побачите гру під назвою Arena Breakout Infinite і як ми винесли майже кожен по п'ятсот тисяч з катки на карті Ферма за Ч В К. Так що гарного перегляду, не забувай ставити вподобайку та пиши коментар, чи сподобалось тобі дане відео.
А ну, де там є?
Нас, де Саня?
Нас тут четверо.
На. Піднімай глушак.
Там є. А, ми на віллу йдемо.
Во, все поклалось.
Так, добре. Сейчас подробності.
Пересунь просто. No. Easy, блядь, старик. Просто тобі встигнути треба.
Easy.
Бачиш, що пізда, кидає все і хай вбивають. Хуй з ним на ту пушку.
Я зайшов в оранжевий домик.
Добре. Ой, пацани, з Богом, блядь.
Тут вже стріляють. Той пацан.
У мене перс сімсот штук. Я не знаю, скільки в Сані тоді, блядь, але. В Сані там один приціл сімсот, блядь. Плюс пушка триста з чимось.
Ну.
У мене є ще фул.
Короче, десь. Десь лям.
Фул п'ятій.
У мене третя броня так ледве-ледве натягується.
У мене п'ята. Яку позицію йдемо займати? Нам треба на ту сторону, я думаю, перейти, пацани. З цієї позиції хуйово, тут, блядь. Там, де ми сиділи, я думаю, треба перейти. Що скажете на це?
Можна?
Там вертик залутає.
Може, в ящиках щось є.
Вань, давай пробуй за нами, щоб якщо допомогти, тримаємося купи, блядь. Лутати будемо з тіпів, яких вб'ємо.
Добре. Най...
Бачу ЧВКшників, Сань, двісті двадцять п'ять спускаються до віли. По мені вже працюють. За лівіше, лівіше візьми, лівіше. Де горка перед вілою. От дивись, куди я дивлюсь. Лівіше, лівіше, лівіше зіла. Да, да, от туди дивись. Я мотаюсь. Во-во, троє, Сань, давай хуяр, блядь, старик, ну ти мусиш, блядь.
Тихо, зараз вони десь мають зайти.
Бачу, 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 бачу.
Де вони є, бо я не бачу.
Дав раз.
Впав.
Я за. Я...
Перебіжу до вас.
Не знаю. Бачу.
Дивись добре, там три тіпа, ти сам бачив в прицілі.
Вони десь на В?
Е, на W, да, на горі, там, де цей, де пі- мішки, стінка з мішків.
Ага. Ну я не бачу, у мене, у мене ж коліматор. Я не брав снайпу. Ти, Саня, старайся. В разі чогось ми тобі винесемо.
Сань, ти кажи. с-
Зліва, зліва, зліва.
Звідки зліва?
двісті сорок п'ять за бусом.
А, з вікна, з вікна, пацани, віла в вікно. Віла вікно.
За бусом мене вбив.
Сань, відходи до мене, Сань, до мене відходи.
Ви хоч зрозуміли, що за бусом на двісті сорок п'ять там є?
За яким бусом?
Я лікуюсь, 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 прикрий.
Білий Т чотири перед оранжевим будинком. Типу, ще перед парканами навіть.
Бачу.
Ваня, прикрий мене, якщо що.
Вже не бачу. Давай, давай, мені теж треба руку.
Чиїсь.
Бл- Блядь, я боліки не взяв.
Ще той, що з нами, типу, щось там. Що ми рахіти, що ми не так і граємо, що то що. Бус правіше, ще правіше. От зліва.
Та він же перебіг, він перебіг туди до віли. Сань, мене будеш крити, я мот... зашиюсь.
Да, давай.
Я би подивився, як, як той приціл працює. Чесно, він ніфіга не зручний. Є. Є, Саня, ти вбив.
Хорош.
Вбитий же лежить.
Перелівіше двоє на вілі.
Ні, ніхуя.
Та ти вбив його, все, він труп. За, за бусом, за бусом є.
Двоє на вілі. За бусом є? Та він перебіг.
Лежить. Так, він лежить.
А.
Його, його видно. Кажу, що болить.
Дихання затримай.
Або відпусти приціл. А може його вже вбили? Він теж так.
Його вбили, може.
А ну звідси, Саня, подивися між тим, між колесами. На ту, на бус. То мій труп.
А звідси його не видно, що він лежить.
Саня, ну стань тут, де я, і чекни ві- вілу так скоренько і сібався. Чекнув і сібався.
Прикол в тому прицілі, що ти, ти не розумієш, де ти цілишся. Ти хіба бачиш тіло?
В вікнах нема?
Немає. Ти теж бачиш, що воно через паркан просвічується трохи.
Угу, є.
Сань?
За парканом. Ваня, за парканом на вілі.
І вікна дивись, я вікон не бачу.
Наче він не лежав, Саня, а стояв за парканом. А рука торчала хіба.
Ні, це другий. Це другий вже.
Це другий.
Це ЧВКшник іменно.
Хіба, хіба міняти позицію, би не видно.
На вілу дивись вікна.
А то не можна віддалити приціл?
Мгм. Мгм.
Ага, він тільки в такому положенні. Такий собі приціл, чесно.
Чуєш, такий собі, але в чому прикол?
Тобто, що ти один плюс, що ти бачиш, та, і... А решта не конче подобається, що він перекриває, наприклад, все повністю.
Да, я...
Ти ніфіга більше не бачиш.
Ну да, ну да, ну да. Ну це один мінус. Що ти більше ж нічого не бачиш. Що воно тобі все перекриває.
Ти, Саня, в космос дивишся вже. І треба нижче.
Ні, я ж дивлюся. Десь той гнида десь побіг.
Зможеш до мене перебігти? У мене тут гарна позиція.
Перебігаю.
Я тут сліпий, а ти будеш бачити.
Тобі би, Ваня, добре дивитися ще з зони погрузки.
Стань між двома плитами в дирці. Видно вікна і видно головний вхід. Правіше тільки візьми приціл. Ні-ні, Сань, ти не той будинок дивишся. От прямо віла. Це гол...
Там труп.
Саня ззаді. За забором.
Я би Сані казав, перестав приціл в сейф.
Зараз так поки і зроблю.
Чуєш?
Да.
Убив когось.
Але ще хтось бігає. О, тут я розумію приціл, ти все видиш. Ну тут за, за, за тим, за камінням, та. Та.
Не за камінням, а з...
Та, та, за камінням. От за парканчиком тут. За деревом. Ну, звідси видно.
Ваня, крий, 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 крий.
Мінус, мінус. Він мінус.
Поняв, поняв. Це, походу, той, що оббігав нас.
Може бу- Е, вон, впереді ще біжить хтось.
Бачу, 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 бачу.
Де?
На Є, Ваня.
Точка.
На Є, на Є.
Був за деревами. Конкретніше не скажу.
Тихо. Бачу.
От бігає вон.
Мінус, мінус.
Два, два, бачу.
Хілься, я крию, хілься, Старк, я крию.
Блін, потно, потно вообще. <laughs>
Короче, не так як потно, як страшно.
Да. І не кажи.
Поки що все тихо, приціл тримай там, лутаємо їх, якщо виходить, уйобуємо.
А нам ще до...
Один за забором, один тут, одного ми десь, одного ми там зняли. Ти десь лежить.
Да.
Якщо їх було троє, то ми мінуснули всіх. Якщо четверо, то він буде лежати вже до останньої і крисить.
Їх, по-моєму, було четверо.
Ну я перший раз на, гор... на горці у тебе в прицілі трьох побачив.
Їх, по-моєму, либо три, либо чотири було.
Я йду цього залутаю, прикриєш мене?
Що роб? Давай.
Сань, яка в тебе броня? У нього п'ята броня, старік.
Я восьму.
Забирай і прикривай. Тупо бронік забираєш і прикриваєш. Розгрузка в тебе яка? Каска в тебе яка?
Подожди, тихо. Тихо, тихо. Десь іде. Іде, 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 іде.
Тихо, не шелести.
Десь непонятно, де він.
Не рухайся.
По суті, десь зліва я чув. Та. Чи то ти, Ваня, шастаєш? То Ваня совається.
Переходимо до того типа. Тепер я тебе прикри...
Не виходь на, на граба. На горба так не виходь.
Не виходжу. Я тепер тебе прикриваю, ти лутаєш. Я зараз тільки хочу чекнути вілу. Вікно чисто. Ну, посидимо, помовчимо. Не рухайся, взагалі, навіть не крутись. Продовжуємо. А тут старік опасно лутати, бля. Лягай там попри скелю, лутай. Я буду тут за заборчиком крить, щоб цей ззаді не прийшов.
Угу.
Чуєш?
Це я перез... Ні.
То не ти, Ваня. На, на, в- на вез.
То не ти, Ваня.
На триста, триста десятий градус десь там шастають. По,
Біля мене. Десь біля мене. Два, ч- два.
по звуках три.
А то й три.
Бігають так само, як слони, так, так як ми. Вони можуть перескочити через паркан.
Ну.
Що ж їх так там до хрена?
Ну, то щось до хрена. Це, це хто?
Не знаю, ти можеш злутати? Я крию. Лутай, ми залутаємо і ми сібемося звідси.
Де? Ага, це бот. Я все.
Ти все. Відходимо. Бот говорить.
Угу.
Нам треба... Де ти тіпа ще вбив?
О, прикольний ем пе ікс. Два, е, той Саня вбивав на тому, на каміння, там де ті мішки з піском.
Він там вбивав?
Та-та.
Тихо.
Угу.
Парканом, він лежить, він совгається. Тут такі самі звуки, як ти лежав і ти шов.
Тих, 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 Сань.
Так я так само на цьому йду. На капсі.
Сраку крий.
Прийом.
Він нас почув.
То логічно. Він, по суті, за, е, трошки далі, ніж Саня стоїть. Десь на середині паркана.
Бот.
Я надіюся, що він на нього загрить.
Мінус. Не знаю, Сань, я коцаний. Відходи.
Мені здається, чи той,
Бот переді мною, Сань.
той, на якого ти дивишся, чи то не був теж бот.
Не йди туди. Це не з вікна, Сань. Це з мішків.
Це не з вікна, це з мішків десь.
А з мішків він.
Ну.
Ти на нього, Саня, дивився, по суті.
А ось. А ось.
Я шию. Прикрий мене, Сань.
Давай, давай.
Ви звідси можете попробувати по ящиках. Підскочити до гори і подивитися.
Зараз, зараз, я зашиюсь, пацани.
В цих ящиках можна перескочити паркан.
Сань, не висовуйся так, він снайпи, походу, стріляв. Тобі підхилитись треба. Та я щось там блимаю.
Мені бо треба, я ж тебе чекаю.
Зараз, зараз, вже домотую.
п'ятнадцять хвилин вже на одному місці.
Я домотав. Давай.
Ну, плюс, хилюсь.
Це його теж добре було би розібрати.
Щас розберем.
Я не знаю, хто це.
Це
Якщо, якщо це перший, то йому лут вернеться.
ЧВКшник. Це ЧВКшник.
Я поняв. Да, це предмети товариша будуть возвращені. Ніч, нічого не бери.
Йоп, диви, який. Бля. Я б ту снайпу забрав.
Предмети то... То предмети товариша будуть возвращені.
Предмети можна забрати.
Та я поняв.
Це то, що, типу, то, що він підібрав, то можна забирати.
Що що?
Так, я, він снайпою вийшов.
А.
Блін, я б ту снайпу забрав би. Йома, якщо б це був ЧВКшник якийсь левий.
От прикол Сані, він стояв отут зверху на тому автобусі. От, стоїть далі.
Де, де?
То ти на нього, Саня, дивишся.
Сняв.
От, от.
То це він стріляв?
Підожди.
Та, це міг і він закрити.
Так.
І далі типу.
Так, підожди, підожди. Підожди, кр- перекрий мене. Мені трохи треба.
Давай.
Треба
Нам за евак не треба забувати.
зарядитися. Да-да-да.
Давай лутаємо того ЧВКшника і виходимо.
М-м.
А де ви його вбили, я так і не поняв.
Та підожди ти, куди ти йдеш без мене?
Ну от там, там саме Ваня, де ти був.
А, во він тут лежить. Да-да.
Там теж лежить.
Вот тут лежить. Блядь, в нього така сама пушка. В нього така сама пушка. Сань, тут є топова розгрузка і рюкзак, якщо маєш місце, старий.
Наверху, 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 на камнях.
Ваня.
Плюс. Мінус. Мінус.
Все, все, все.
Іди в мене тут забери, будь ласка, і уйобуємо звідси. Я заряджаюсь.
Ви про того не забувайте, що там. Але ти, Саня, постарайся або вмістити в той рюкзак, або в мій забрати.
Я на землю скинув, да. Склади її. Ще одну скину.
Я на її скласти не можу.
Чого?
Два.
Ні, щось є, може.
А, о, все, звернуть. Надо було відкрити рюкзак.
Ну і тут ще забирай, тут ще валяється. Забирай каску, теж топово.
В нашому розположенні треба любий лут забирати.
Саня, але будь ласка, ми тут довго.
Все, все, все. Я все.
Зліва топають, не шелести.
Це не шелести, коли Саня стогне.
Ага.
Чуєш, топають? Бачу, два, три чолобота побігло. На туди.
Побіжать, не чіпай, не чіпай, не чіпай.
Давай сюди назад доходимо, нам треба, блядь, нам шістсот метрів, старий. Ти пити н- їсти хочеш? Я маю тільки їсти, пити не маю.
Я пити хочу, я пити хочу. Мені наїсти якесь насрать.
Треба подивитися ще на отих камнях, ти ж теж там був.
Да-да-да. Був тут у мене один.
Ти, ти один був, що ти ще зі снайпи вбивав тоді.
Ну, я ж кажу, що був.
Вот, да, лежить. Та його, напевно, в житті залутали.
О, біжать, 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 біжать.
Цей залутаний, пішли далі, продовжуємо рух.
Пішли, пішли, пішли.
Бачу. Мінус один. Мінус два. Тих, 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 там ще пікав. За забором пікав. Перебіг, перебіг.
Вот біг, перебіг. Саня, на тут ти де, Саня?
Хорош. Продовжуємо рух.
Вихід де? Десь.
шістсот метрів. Я попробую біля мотелі відкрити за бабки.
Та ти відкриваєш для себе, по суті, а не для всіх.
Ну, то я йому зараз кину половину. Це не проблема. Сраку чекай. І трохи в праву сторону. Я теж я дивлюсь вперед і в праву сторону. Не знаю.
На, на, на даху зеленого будинку є. Вот.
Він мертвий?
Ні.
Та.
Живий був. Був живий.
Дотепер Ваня був живий. Тому що він ще стріляв.
Хто його сняв?
Значить, не знаю, значить на мотелі.
По мені. Звідки б'ють? Бачу. Домік. Мінус. Ще є.
Є.
Відходимо. Добре, продовжуємо рух.
Ну, просто продовжити, треба шурувати бігом.
Отут не зістаємо, тако роблю. Звідки?
Право.
Прямо десь. Бачу. Мінус. Отако, йди сюди до мене. Підбираєш? І за мною. Хілюсь я, зараз ти хілишся.
Там треба.
Бо води не...
Там треба хвилину не рухатись, аби не чули.
Я знаю. Хілься ти, я крию.
Да, я можу заплатити. А ну пробуй ти, засвітися, плати. F нажимай і сиди хвилинку. Все, хвилину сидимо.
Можна і не ж- можна, можна і не нажимати.
Не рухатися. З мене бабки зняло. Тебе зняло бабки?
Зняло, бо таймер іде.
Ні.
Да. Ні, в нього ні.
А, ну ти добре. Значить один може.
Віддай! Віддай назад, блядь. <laughs>
Ну залиши щось Сані.
На, забирай.
Ти жлобяра.
Дай назад, блядь. А, ні, да, до речі, давай, чекай, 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 чекай. На назад попробуємо, чи цей. Підніми.
Чи не поверне, не поверне?
Чи винесеться тобі, чи вернуться. Да, якщо так, я тобі винесу. В тому ящику. Я, я Р П К забрав на сімдесят п'ять патронів, це пізда, бля. Я вийшов.
Я теж.
п'ятсот тридцять чотири тисячі.
п'ятсот вісімдесят шість.
У мене уничтожено исполнителей два і в тебе два.
І у мене два. І вбивств п'ять.
Винес
Єбать чітко. А я це засняв? Я це засняв. Да, я це засняв, пацани.
О, о, та ти що?
<laughs>
Нормально.